Друзі, всім привіт! Це вже третя частина, як ми будуємо домашній будиночок. Ми зробили в тих відео світло, ось дошку, підсвітку для дошки, стіл. А в цій серії я, мабуть, складу цей кирпич з оператором в шкаф, повішу це кудись і трішки приберемо. І, мабуть, ще зашиємо ось ці двері, щоб вони ось, ось як ви зайдіть сюди. Ось як ви бачите, тут розстояння кулак цілий. І тут знизу також. Так що ми в цих серіях їх зашиємо, а ви насолоджуйтесь переглядом.
Ось що в нас вийшло. Mr Frizi вже прийшов. У нас тут такий, ми зробили другий невеличкий шкафчик. Давайте ще покажемо, що тут, дивіться. Все круто, воно закривається і ще красиво. Mr Frizi, що ви скажете?
Супер!
Друзі, якщо ви хочете попасти на цю дошечку з підписниками, зараз тут Дмитро вісімнадцять і Максим Климко. Е, пишіть коментарі, і ми будемо вас вставляти в цю дошечку.
Друзі, вибачте, але під час запису відео в мене сіла камера і в мене загубився формат, де ми робили ось ці двері. Але як ви бачите, вони вийшли супер. Але ця серія буде короткою, наступна серія буде довгою, тому ставте лайки, підписуйтесь і чекайте нове відео. І також переходьте за моїм ку ар кодом ось на екрані, відскануйте з любого телефона і під'єднуйтесь до телеграм-каналу мого, там будуть найсвіжіші новини. Друзі, у нас загубився формат відео, де, де ми робили ось ці двері. Тому приблизно я вам скажу, що робити їх було дуже легко. Зараз ми ще доробимо, щоб закривалося, як ви бачите, ось. Ще зроблю зараз. Зараз покажу приблизно. Ось тако, щоб не було цієї тріщини. Ні.
Gmail is.
Друзі, нам ще потрібно зараз зробити ось цю сторону.
Gmail it's
У нас сів телефон, від запису стерлася. В ітозі ми доробили двері. Наш оператор не може дивитися за зарядкою телефона. І, а, до речі, дивіться, що ми зробили. Короткий обзор доміка. Ось так відкривається все. Тут такий шкафчик, лежа, ну, зарядка. Ось телефон містера Frizi заряджається. Бачите? Ми вам казали, що покажемо, як робить зарядка. Робимо нафіг.
Роби жаль. Друзі. Так, там треба його десь.
Ось такі двері ми зробили, зараз будемо обрізати. Mr Frizi сказав, що я цією пилкою різав оце.
Друзі, я ось зробив вже. Трішки просвічується, але це нічого страшного. У нас мінусова температура, тому я прийду в другий день, щоб вже зробити тут все. І також, мабуть, поставлю вже новий акумулятор. Як ви бачите, у нас тут небагато освітлює він. Зразу він тухнеть потрохи і нема освітлення. А ви пишіть коментарі, ставте лайки і чекайте нових серій. Всім привіт, на зв'язку Mr Frizi. І це день номер два, як ми робимо будиночок цей. Ну, то есть п'ята серія, день номер два. Ось ми вже, як ви бачите, зробили двері. Звісно, я не вмію, не вмію нормально різати і відрізав криво. Але це, як ви бачите, не мішає, а тільки додає тут. Знаєш, так потрібно, якщо так відрізалось.
І ще ми зробили ось так тут, але воно не допомагає, тільки мішає. Тому я зараз його відкручу. Я ось такий ось шурик. Зараз впаде по голові, мабуть. І ногою звалили його. Також ще взяв ось такий степлер, який реагує на більш менше подачі. Ось. Також зробили розетку ще. Вона вже тримається міцно, якщо її не хватати. І ще ось такий штатив для телефона. Ну, а що, друзі, зараз буду прибивати ось ці недоліки. І також ми ще зробили вже маркером, як ви бачите, Дмитро, Максим Климко і Регуль. Ну, а ви дивіться зараз, як я прибиваю. Ой. Так, друзі, я вже все зробив. Як ви бачите, я вже степлером не користувався, бо воно, як ти чіпляєш доверху, а він тримає. Тому ми зараз, я думаю, що зробимо ось сюди, щоб закривалися двері. Ой, доску треба. Ось. А що це мені мішає тепер? Так, друзі, нам зараз щось мішає. Всім е, пока, на зв'язку був містер Frizi. Ми зробили частину три в цьому домику. Також підписуйтесь на Дмитро вісімнадцять, він ж блогер. Е, і також мій дуже кращий друг. Я захоплююсь його каналом, і ви теж підпишіться на нього. А ми будемо прощатися, на зв'язку був містер Frizi. Ми робили цей домик частина три. Всім пока!